Працівники громадських приймалень народного депутата України Сергія Капліна, його помічники та спеціалісти відповідного кол-центру відвідали тренінг, де їх навчали фахово допомагати тим, хто звертається зі своїми проблемами. Тут зібралися люди різних професій, проте зі спільною метою – об'єднатися задля ефективної роботи на благо країни та міста зокрема.
Проблеми міста Полтава, вони е, стандартні. Це криші, це підвали, це під'їзди, це міждворові проїзди, це дороги. Це та проблематика, про яку ми е, говоримо постійно, е, про вирішення якої ми закликаємо міську владу, до вирішення якої ми закликаємо міського голову. Е, але, на жаль, на жаль, вони поки що не змінюються. Я думаю, що завдяки роботі громадських приймалень ми змінимо цю систему.
На сьогодні громадські приймальні Сергія Капліна функціонують в п'ятнадцяти районах Полтавщини. До кінця липня їх планують відкрити по всій області. Щодня до кожної із них звертається кількасот людей. Більшість їх негараздів без проблем може вирішити і повинна це робити місцева влада. Проте бездіяльність чиновників та владних кабінетів змушує громадян шукати допомоги в Сергія Капліна. Робота приймалень нардепа налагоджена таким чином, що кожне звернення жителів детально опрацьовується спеціалістами. Разом із депутатським запитом направляється до необхідного управління чи органу, розповідає народний обранець. Протягом всього часу вирішення справи фахівці особисто контролюють її.
Я завжди стояв на позиції боротьби за інтереси і права простих людей. Для цього потрібна потужна команда. Ця команда повинна бути навчена, ця команда повинна з любов'ю, турботою і увагою ставитися до кожного, хто переступає поріг моєї приймальні. І для того, аби ви отримували максимальний захист, для того, аби ми змогли забезпечити реалізацію ваших конституційних прав, для того, аби захистити вас від держави, від чиновника, від судді, від прокурора, від часом бандитської влади, ми повинні спиратися на потужну професійну команду.
Щоб оперативніше реагувати на звернення громадян, відтепер у Полтаві функціонує кол-центр. Зателефонувавши сюди, можна отримати кваліфіковану відповідь на питання, яке турбує, та домовитися про особистий прийом із відповідним фахівцем чи Сергієм Капліним.
Кол-центр нам дає дані, люди з якого регіону, з якого району, з якого села чи міста звертаються. Да? І ми дивимося, де найбільше, от як ви говорите, вау людей, де найбільше питань, не менше сімдесяти п'яти відсотків вирішується позитивно. Є просто люди, як, такі питання і звернення, що ну, дуже важко або практично неможливо вирішити. Да? Це судові рішення, термін дії яких у давності просто за давністю ми вже не можемо їх вирішити ніяк.
Одна із специфічних ланок роботи спеціалістів громадських приймалень Сергія Капліна – реагування комунальних служб Полтави на потреби місцевих жителів, розповідає Олександр Шамота. Щодня фахівці направляють сотні депутатських запитів до відповідних управлінь, контролюють їх розгляд. Вже є перемоги.
Наприклад, вчора звернулись мешканці Одного з будинків е, завдяки нашому депутатському запиту їм відремонтували кришу, і люди довольні.
До команди тих, хто допомагає боротися за права та інтереси простих людей, можна приєднатися, звернувшись до будь-якої громадської приймальні Сергія Капліна чи зателефонувавши до кол-центру.